Ірпінський центр "Ветеранський простір" працює вже 2 місяці. За 2 місяці у нас було 167 звернень, 5 звернень за правовою допомогою, 7 звернень за психологічною допомогою, 23 звернення до Пенсійного фонду, це оформлення пільг, оформлення пенсій, 7 звернень до Центру зайнятості. Центр зайнятості зміг допомогти з працевлаштуванням деяким ветеранам. Це консультація по грантовій системі для відкриття власного бізнесу. 11 звернень до ЦНАПу, 5 звернень до управління соцзахисту, 102 звернення за інформаційною консультацією, 37 масажів було надано на базі нашого простору, 6 заходів організовано в просторі різними благодійними фондами і організаціями. Також на базі простору працюють психологічний хаб «Танто». Було 7 звернень за реабілітацію. Ми зараз працюємо з такою організацією, як Next Step, яка безкоштовно надає їм реабілітацію після поранень. Також у нас була співпраця з спортивним клубом «Реформа». Вони презентували 200 безлімітних сертифікатів родинам загиблих і безстрокові сертифікати для ветеранів з ампутованими кінцівками, що вони могли безлімітно займатися в будь-який зручний їм час.
Ми почали розвиток ветеранського спорту в Ірпені, почали відвідувати змагання «Сильні України», які проводить Федерація стронгмену України. Едуард Кулаков, ветеран нашої громади, який почав долучатися до наших тренувань, зайняв в кінці серпня місяця призові місця, а в вересні на Strong Spirit Games зайняв 3 золотих медалі. І після цього ми почали готуватися до наступних змагань. Після відкриття ветеранського простору до нас долучився ще один ветеран Максим, який проходив реабілітацію в Ірпінському шпиталі, дізнався про ветеранський простір, зайшов до нас дізнатися взагалі, які ми послуги надаємо, чим ми займаємося, і теж почав долучатися до наших тренувань і вже долучився до змагань і теж показав дуже гарні результати за короткий період часу підготовки після реабілітації в шпиталі. Період підготовки до змагань – це дуже крутий проміжок часу для фізичної реабілітації та психологічної реабілітації. Тому ми запрошуємо всіх ветеранів активних, які хочуть розвивати ветеранський рух, запрошуємо до нас на тренування і в подальшому підготовку до змагань.
Також на базі ветеранського простору проходили різні заходи, проводили такий майстер-клас з виготовлення виробів із шерсті. Потомці вироби реалізовували на ярмарку в підтримку Збройних сил України. Вечір музики проходив етнічної. Благодійна організація «Веста» щодо підтримки ветеранів та членів їх родин. В нас великі плани на 2025 рік, є багато напрацювань, є багато звернень з різних організацій, які хочуть бути дотичними до ветеранської політики, підтримувати наших військових, ветеранів і родин загиблих. І ми будемо нарощувати тільки наші спроможності, можливості і будемо працювати для наших ветеранів.